Є такий блогер Голубка, який сьогодні зробив збір е, для Матвійчика. Хочу тобі е, насамперед тобі велике дякую. Ти мене трошки цим змотивував. Я сьогодні бачив і твій ефір, і бачив, е, як люди приносили гроші. Е, чесно, я трошки на це не мав часу, але кожного дня старався це зробити, зробити і розумію, що це відкладати не можна. Народ, е, я особисто від себе даю тисячу євро. Кожна ваша корунка, кожен ваш, кожен ваш цент це допоможе. Е, я внизу під відео залишу ссылку е, мами Матвійчика, їхню сторінку. Можливо, хтось хоче задонатити, можливо, хтось хоче допомогти. Е, скинути їм гроші на рахунок. Е, будь ласка, допоможіть. Там є вся інформація. Потрібно зібрати три мільйони доларів чи три мільйони євро, щоб спасти дитині життя. Справді, я бачу пару відео, і мене, я себе не можу, я собі не можу це представити, наскільки це тяжко, наскільки це боляче, і, і як батьки стараються е, спасти своїй дитині життя. І це правильно, і я думаю, на е, їхньому місці зробив би це кожен. Е, ще раз кажу, я даю від себе тисячу євро, і від завтрашнього дня до кінця місяця я поставлю е, в нас на, на площадці або там урну, або слоєчок. Можливо, хтось хоче, хто, хто купляє в нас машину, хто просто зайшов подивитись на машину. Всередині вагончику буде стояти е, якась коробочка, і можна буде туди все кинути. За все дам відчот, за все дам звіт. Е, кожен, хто задонатить, ми все запишемо в зошит. Спеціально завтра заведу зошит, особисто це зроблю. І, можливо, е, машини в нас купляєте ви не дешеві. Я зараз не закликаю, ніхто не мусить це робити, але я думаю, якщо е, є можливість купити за п'ятнадцять-двадцять тисяч машину, е, навіть двадцять, тридцять, сорок євро, навіть сто корун, все рівно вони допоможуть. Будь ласка, хто може, допоможіть. Для нас, в кого є можливість, це не коштує нічого, а дитині справді можна спасти життя. Воно, я рахую, що добро повернеться реально в сто разів більше, чим ви його зробите. Так що, ще раз тобі, Голубка, дякую. Справді сьогодні подивився і твій ефір, і твоє відео. Сьогодні мене, ну, сьогодні неділя і було чуть-чуть часу. І справді теж ти е, дуже зіграв в цьому, щоб я це зробив. Хотів зробити це кожного дня, але зараз гуляв з собаками і вирішив це не відкладати. Так що, отак. Хто, може, проїжджає біля нашого базару або просто хоче заїхати, нікого не закликаю. Хто